Я, Світлана, тридцятисемирічна вчителька з Києва, завжди вірила, що минуле залишається далеко позаду. Проте останнім часом дивні дзвінки та загадкові повідомлення проникли в моє життя, повертаючи спогади про болючі події дитинства. Кожна ніч ставала несподіванкою, а знайомі вулиці рідного міста наповнювалися темрявою і тінями. Відчуття, ніби хтось уважно стежить за мною, зростало з кожним днем, огортаючи мене холодним страхом і змушуючи задуматися, чи не починається справжній кошмар. Це був звичайний вечір у Києві. Після важкого робочого дня я поверталася додому, коли, несподівано почувши дивний дзвінок, моє серце забилося швидше. Голос, ледве розбірливий і моторошний, прошепотів незрозумілі слова, ніби попереджаючи про щось страшне. Я відчула, як холод пробіг по спині, і зрозуміла, що ніч стане іншою, наповненою невидимими загрозами. Через декілька хвилин на моєму телефоні з'явилося коротке, але моторошне повідомлення. Прості слова, написані звичним шрифтом, набули нового значення, вони ніби відкривали двері у темряву мого минулого. Я намагалася переконати себе, що це лише помилка або зіпсований сигнал. Та внутрішнє відчуття казало інше. Кожна літера в цьому повідомленні здавалася знаком неминучої небезпеки. Відчуття переслідування охопило мене до дрібниць. Кожен звук, кожен шурхіт за вікном викликав неспокій. Знайомі вулиці старого Києва тепер здавалися лабіринтом, де кожна тінь приховує невідоме. Я повільно поверталася додому, з думкою, що ніч тільки починається, і що цей дзвінок став стартом справжнього кошмару, який невпинно наближався. Наступні дні приносили все нові і нові тривожні сигнали. Кожного вечора я отримувала повідомлення, що здавалися дедалі загрозливішими, і дзвінки ставали дедалі частішими. Після заходу сонця навіть звичний шум міста перетворювався на шепіт незрозумілих голосів. Я відчувала, що кожен звук має своє значення, і що хтось невидимо стежить за кожним моїм кроком. Одного вечора, повертаючись додому, я побачила незвичні сліди на свіжому снігу біля входу в будинок. Ці маленькі знаки були настільки чіткими, ніби хтось залишив їх спеціально, щоб повідомити щось страшне. Холодний пот сповзав по спині, а думки невпинно круталися навколо одного. Хто ж може бути за цими сигналами? Мої очі шукали відповіді у темних провулках старого міста, але відповідей не знаходилося. З кожним новим повідомленням моя свідомість все більше поринала у вир тривоги та підозр. Відчуття, ніби минуле знову повертається, перепліталося з реальністю, створюючи атмосферу постійного страху. Кожен шум уночі, кожен мерехтливий відблиск в темряві змушував мене повірити, що ця історія набуває страшних реалій і що я більше не можу сховатися від неминучого лиха. Знаючи, що сама не справлюся з цим страхом, я вирішила звернутися до поліції. Незважаючи на власну тривогу, я пояснила службовцям, як отримую дзвінки і повідомлення, що змушують мене відчувати себе переслідуваною. Їхній спокійний тон І формальні запитання лише посилювали моє відчуття безсилля, немов у них не було слів, щоб описати мій жах. Проте я відчувала, що не можу більше ігнорувати сигнал тривоги, який посилювався з кожною годиною. Після візиту до відділення ситуація тільки загострилася. Повідомлення стали з'являтися навіть уранці, а дзвінки лунали в найдивніший час ночі. Одного разу, йдучи вузькими вуличками свого району, я помітила силует, що швидко зник за поворотом. Чи це був випадковий перехожий, чи щось інше. Мені було важко сказати, але страх невідомості все більше огортав мене. Всередині ночі я почала сумніватися у своїй здоровій глузді. Спогади про дитячі страхи повернулися, і кожна тінь нагадувала мені про невидиму загрозу. Я відчувала, що кожна дрібниця, кожен звук мають особливе значення, немов хтось ретельно спостерігає за кожним моїм рухом. Цей внутрішній голос попереджав мене, що справжній кошмар вже не за горами. Однієї темної ночі, коли місто затопило мовчання, я відчула, що час настав для найстрашнішої зустрічі. Повертаючись до свого дому, я відчувала неймовірний холод, що ніби охоплював усе моє тіло. Раптом у кутку одного з провулків з'явився силует, який рухався повільно, наче роздумуючи над кожним кроком. В моїй душі панувала крижана тривога, і я зрозуміла, що ця фігура не просто вигадка уяви. Я зупинилася, намагаючись розібратися, чи це був випадковий перехожий чи справжній переслідувач. Силует затримався на декілька секунд. Його темна постать ледь виділялася на фоні мерехтливого світла вуличних ліхтарів. Мої думки миттєво повернулися до всіх моторошних історій, які я чула, і я відчула, як страх проникає в кожну клітину тіла. Невідомість і жах перепліталися в цьому моменті, немов давній кошмар оживав на очах. Погляд фігури, що немовби ввібрав усю темряву ночі, залишив незгладимий слід у моїй пам'яті. Я зрозуміла, що цей переслідувач Богдан, колишній учень, який тепер став живим втіленням моїх найглибших страхів. Його безмовний погляд був ніби дзеркалом мого минулого, де біль і страждання більше не можна було приховати. У той момент я усвідомила, що життя більше не буде таким, як раніше. Після тієї ночі моє життя змінилося безповоротно. Хоч поліція почала розслідування, відчуття переслідування залишалося незмінним супутником кожного мого дня. Дзвінки і повідомлення продовжували приходити, нагадуючи про те, що небезпека завжди поруч. Знайомі вулиці Києва перетворилися на місце, де кожен крок супроводжується внутрішнім жахом і сумнівом, чи зможу я колись знову відчути спокій. З часом я навчилася жити з цим страхом, хоча душа досі кричала від болю минулих подій. Кожна ніч приносила нові спогади і моторошні думки, що ніби стежили за мною в тіні. Я шукала відповіді в старих альбомах, намагаючись знайти хоч якусь зацепку, яка б пояснила ці незрозумілі події.
Проте відповіді залишалися схованими, як темні таємниці забутих вулиць мого рідного міста. Незважаючи на всі зусилля, Богдан продовжував поволі вторгатися в моє життя. Його образ, неначе привид із минулого, не залишав мені ні спокою, ні надії на нормальність. Кожного разу, коли темрява огортала Київ, я відчувала, як страх повертається знову, нагадуючи, що цей кошмар лише починається. Життя змінилося назавжди, і я тепер живу, знаючи, що минуле може повернутися у найнеочікуваніший момент. Я, Олег, знаний сучасний художник вуличного мистецтва зі Львова, завжди вірив, що мої роботи говорять самі за себе. Але останнім часом, фіксуючи кадри свого творчого процесу, я почав помічати дивну незмінну тінь на кожному знімку. Незрозумілі повідомлення з'являлися у моїх соціальних мережах, змушуючи сумніватися у власній свідомості. Ці несподівані знаки повільно руйнували звичний ритм мого життя, відкриваючи шлях у світ моторошних спогадів і страхів, про які я ніколи не думав. Незважаючи на яскраве сонце Львова, коли я прогулювався вузькими брукованими вуличками, щось було не так. Під час моїх щоденних фотосесій для нової виставки я вперше побачив загадкову фігуру, темну силуетну тінь, що неначе повільно рухалася поряд зі мною. Спочатку я подумав, що це лише випадковість або помилка камери, адже місто завжди було переповнене несподіванками. Проте незвичайність цього явища відразу мене налякала. Адже тінь з'являлася на кожному знімку, не залишаючи жодного пояснення. Коли я повертався до студії, ретельно переглядаючи зроблені знімки, серце билося частіше. На кожній фотографії фігурувала та сама тінь, ніби невидимий спостерігач, який не міг залишитися непоміченим. Я намагався відсікти думку про технічний збій, пояснюючи це відблисками чи помилками сенсора, проте внутрішній голос наголошував, що щось не так. Мої думки круталися навколо цієї загадкової присутності, що змушувала мене сумніватися у власному зору та сприйнятті реальності. Згодом в одному з вечірніх прогулянок старими львівськими кварталами я відчув холодок по спині, ніби хтось спостерігав за кожним моїм кроком. Невловима тінь, що раніше з'являлася лише на знімках, почала входити в моє життя і поза межами камери. Відчуття, що я не один, проникало крізь кожну клітинку, створюючи атмосферу постійного страху та невпевненості. Цей перший сигнал став початком серії подій, які кардинально змінять усе, що я знав про власну безпеку. Протягом наступних днів мене переслідували не лише знімки. На моєму смартфоні почали з'являтися анонімні повідомлення, написані простими словами, що проникали в саму душу. Вони з'являлися вночі, коли темрява охоплювала Львів, і кожне повідомлення ніби мовчазно кричало про небезпеку. Я спробував пояснити собі, що це просто недоброзичливі жарти чи помилки у налаштуваннях. Проте щоразу внутрішній голос підказував – це попередження.
Одного вечора, сидячи в своїй майстерні в історичному центрі міста, я знову отримав повідомлення, яке змусило серце завмерти. Слова були лаконічними, але їхній зміст холодний і точний, неначе хтось знав кожну деталь мого життя. Я не міг зрозуміти, як хтось міг стежити за мною так близько, відслідковуючи мої переміщення по стародавніх вуличках, де історія Львова переплітається з сучасністю. Страх і параною охопили мене, коли кожне нове повідомлення додавало невідомості до загальної картини. У повітрі відчувалася неспокійна енергія, яку я не зміг ігнорувати. Мій внутрішній світ заповнився питаннями: хто стоїть за цими сигналами? Чому саме я став об'єктом такої уваги? Прогулюючись вечірніми вулицями, я відчував, як старовинні кам'яні стіни міста зберігають темні таємниці, які здавалися надзвичайно знайомими. Всі ці думки викликали в мені невгамовне бажання розкрити загадку, яка поступово перетворювала звичний світ на лабіринт підозр та страху. Невдовзі я вирішив звернутися за допомогою до найближчих друзів та колег з мистецького середовища Львова. На одній із зустрічей у затишному кафе старого міста обговорювалися нові виставки та інсталяції, коли я поділився своїми переживаннями. Думки про анонімні повідомлення та незвичайну тінь викликали неоднозначні реакції. Хтось припускав, що це всього лише вигадка, а хтось бачив у цьому натяк на реальну загрозу. Незважаючи на розбіжності думок, моє серце підказувало, що за всім цим стоїть хтось із мого минулого, мої. Пошуки істини привели мене до старих спогадів про часи, коли я вчився у одного видатного митця, який колись був моїм наставником. Згадуючи уроки майстерності, я не міг повірити, що людина, якій я довіряв, могла стати джерелом такого жаху. З кожним новим спогадом з'являлися сумніви, чи справді хтось із мого минулого міг би бажати знищити мою кар'єру. Ці думки не давали мені спокою, роз'їдаючи кожен мій момент спокою. Одного вечора, перечитуючи старі листи та нотатки, я натрапив на згадки про незвичні риси характеру мого наставника. Ці дрібниці спершу здавалося незначними, раптом набули моторошного відтінку, коли я зрозумів, може, за всіма цими повідомленнями ховається саме він? Ця думка проникла в мою свідомість, як холодний порив вітру, і змусила мене відчути, що час розкривати правду неминучий, навіть якщо вона принесе лише біль і розчарування. Збільшення активності анонімних повідомлень та постійна поява тіні змусили мене прийняти рішучі дії. Я звернувся до спеціалістів з кібербезпеки, намагаючись прослідкувати цифровий слід зловмисника. Кожна отримана деталь лише підсилювала моє підозріння. Хтось свідомо працював над тим, щоб зробити мене вразливим.
Ретельний аналіз повідомлень і фотографій дозволив мені зібрати кілька ознак, які вказували на знайому руку минулого. У розпал розслідування мої думки поверталися до образу мого колишнього наставника Василя, який давно відчужився від мого світу. Його заздрісний погляд, який колись сповнював мене впевненістю, тепер здавався лише прикриттям глибокої ненависті та заздрості. На фоні мальовничих алеїв Львова ця людина перетворювалася на тінь, що маніпулює долями, використовуючи кожну можливість, щоб зруйнувати все, що я створив роками. Ця думка пробуджувала у мені змішані почуття, відчуття зради та гострий біль, розчарування. Поступово докази, зібрані під час цифрового розслідування, набирали ваги. Ретельно зіставляючи час і місця появи тіні з місцями, де я працював і жив, я почав бачити закономірність, що безсумнівно вказувала на одну людину. Кожна нова деталь розкривала ще один шар цього моторошного плана, змушуючи мене відчути, що справжній ворог не лише невидимий спостерігач, а колишній наставник, який прагне знищити мою особистість і мистецьку ідентичність. Кульмінацією моєї боротьби став момент, коли я зрозумів, більше не можна ховатися за стінами власних сумнівів. В один похмурий вечір, коли туман огортав старовинні вулички Львова, я зустрівся з обличчям до обличчя зі своїм переслідувачем. У занедбаному антикварному магазині серед пилу і старих речей з'явився Василь, людина, яку я колись поважав. Його очі палали злістю, а голос був сповнений гіркоти та заздрості, немов він прагнув забрати у мене все, що я здобув. Невідворотно, у той момент минуле і сучасність злилися в одне, і я відчув, що весь мій життєвий шлях – це підготовка до цього протистояння. Розгорнувши перед ним свою правду, я намагався пояснити, що мистецтво – це шлях, який не можна зупинити навіть зрадою та ненавистю. Але кожне його слово було наповнене гірким болем, який, здається, стирав усі мої досягнення. Розмови, що перетворилися на холодну війну емоцій, розкривали глибоку темряву душі, що давно була занедбана, зрештою. У вирі протистояння я усвідомив, справжній кошмар не полягає в переслідуванні, а в тому, як минуле може знищити сьогодення. Василь, втілення моєї найбільшої тривоги, виявився не просто людиною, а символом зради і нездійсненої мрії. У той самий момент, коли його погляд зустрів мій, я відчув, що мистецтво і правда завжди перемагають темряву, навіть якщо ця перемога коштує дорогою ціною душевного болю. І хоча рани залишаться, я зрозумів, що з кожною кризою народжується нова сила для творчості.
Я, Олександр, молодий виконавчий директор однієї престижної компанії в самому серці Києва, і завжди дбав про бездоганний порядок у своєму житті. Протягом років я дотримувався строгого розпорядку, вірив у стабільність і точність кожної деталі, проте несподівано сталося таке, що зруйнувало цю упевненість. Незважаючи на зовнішню спокійність, щось невловиме почало проникати у мою повсякденність. Маленькі зміни в квартирі, незрозумілі повідомлення на телефоні, мовби хтось невпинно стежив за кожним моїм кроком. Цей моторошний передвісник невдовзі лягло в основу мого найстрашнішого кошмару, який зливатиме минуле, сучасність і таємниці, що я завжди намагався приховати. Олександр завжди вважав себе людиною, для якої все має своє місце та значення. Його дні починалися зі строго розписаного графіку. Ранкове пробудження в розкішній квартирі у сучасному хмарочосі в центрі Києва, де кожен предмет інтер'єру відполірований до блиску, а кожна деталь розташована з точністю до міліметра. Проте незабаром він почав помічати дрібниці, що не вписувалися в його злагоджену рутину. Під час прибирання одна з книг на полиці раптово зрушувалась, як ніби невидима рука торкалась її, а на кухонному столі з'являлися невеликі сліди, яких раніше там не було. Ці дивні зрушення, спочатку майже непомітні, невдовзі наповнили його серце тривогою, адже навіть у найоптимальнішій системі життя могла сховуватися несподіванка, здатна розбити звичний порядок. З кожним новим днем все більше піднімалася завіса невидимого спостерігача. Одного вечора, повертаючись додому після важливої наради, Олександр зауважив, що двері його квартири були злегка відчинені, хоч він точно пам'ятав, що зачиняв їх перед виходом. Усередині повітря відчувалося несподіване охолодження, а світло ламп мерехтіло неначе сигнал тривоги. Він пройшов кімнатами, уважно оглядаючи кожен куточок, і помітив, що дрібнички, його особисті речі, були розміщені не так, як залишив. Ці ознаки порушення порядку змусили його задуматися. Чи можливо, що хтось невидимий проник у його приватний простір, залишаючи за собою лише тінь і холодні підказки? Незважаючи на спроби логічно пояснити незвичайні події, як наслідок втоми чи випадковості, внутрішнє відчуття загрози зростало з кожною годиною. Нічні годинники у вітальні здавалися надто голосними, а знайомі звуки міського життя перетворювалися на моторошний шепіт, що розповідав про невидиму присутність. У самому центрі Києва, де кожна будівля символізувала стабільність і сучасність, Олександр починав відчувати, що його життя несподівано опинилося під пильним наглядом. Його внутрішній світ переповнював сумнів, і кожна деталь, яка раніше здавалася банальною, тепер набувала значення сигналу до небезпеки.
Ситуація швидко набирала обертів, коли на мобільному телефоні Олександра з'явилися перші анонімні повідомлення. Кожне повідомлення було лаконічним, але проникливим, немов закодований сигнал, що пов'язаний із його особистим життям та робочими секретами. Написані простими словами, ці короткі фрази не давали спокою навіть у самоті, нагадуючи про те, що кожен його крок ретельно фіксується кимось невидимим. Зростаюча параною охопила його свідомість. Кожного разу, коли телефон задзвонив у нічній тиші, душа стискався від передчуття невідомої небезпеки і думки крутитися навколо питання: хто ж може знати про мої найінтимніші справи? На роботі атмосфера також почала змінюватися. У сучасних офісних кабінетах, розташованих у висотках Старого Києва, кожен співробітник, здавалось, носив на обличчі маску стриманості, але в очах Олександра він бачив щось недобре. Під час нарад і неформальних бесід він все частіше відчував погляди, які здавалися занадто уважними, а випадкові збіги в розмовах викликали асоціації з дивними повідомленнями на телефоні. Внутрішній голос попереджав його, що хтось навмисно хоче втрутитися у його життя. А атмосфера корпоративного середовища, яке колись було символом надійності, тепер перетворилася на арену психологічних ігор, де кожна дрібниця могла бути частиною великої змови, і все це лише підсилювало відчуття ізольованості, що охоплювало Олександра у темних коридорах його розуму. Нічні пробудження стали частішими, коли дивні звуки та шепіт невідомості ламали сон, а кожна нова підказка від легкого шурхоту в кутку кімнати до раптового мерехтіння світла нагадувала про те, що він більше не сам у своїй системі. Параноя зростала, як тінь, що поглинає все довкола, і кожна хвилина його спокою змінювалася на хвилину сумнівів. Олександр відчував, що його життя стало ареною для безжальної гри, де правила писали невидимий противник, а секрети, що він стільки років старанно приховував, можуть стати причиною його загибелі. Невдовзі внутрішнє відчуття загрози змусило Олександра діяти. Він почав дискретно збирати докази, ретельний аналіз кожного повідомлення, перевірка часу та місць, де зафіксовано підозрілі події. Весь його світ, який колись був впорядкованим і передбачуваним, перетворився на низку загадкових збігів, що змушували його сумніватися у власній реальності. Використовуючи сучасні технології та допомогу кількох близьких друзів, він створив ментальну карту всіх подій, що відбувалися протягом останніх тижнів, намагаючись знайти закономірність у цій темній грі. Його офіс у Києві, де кожен поверх був наповнений дзеркальними вітринами та сучасними технологіями, раптом почав видавати сигнали про щось більше, ніж просто корпоративну рутину. Під час невимушеної бесіди з колегами він почав помічати дрібниці, що, здавалося, натякають на присутність когось із середовища компанії. Очевидці згадували дивні співпадіння, невідомі особи, що з'являлися на відеозаписах з камерами спостереження, або випадкові згадки про знайомство з кимось із відділу, хто ніколи раніше не викликав підозр. З кожною новою деталлю картина змов повільно набувала чітких контурів. Хтось із робочого колективу, сповнений ревнощів та старих образ, використовуючи кожну можливість, щоб підсвідомо підкреслити свою перевагу над ним. Ці спостереження дали поштовх до нової хвилі розслідування, у ході якого Олександр почав систематично збирати інформацію про кожного співробітника, шукаючи невідповідності у поведінці та дивні зв'язки, які могли б вказувати на зрадника. Найбільш моторошним виявилося те, що всі сліди невидимого переслідувача почали сходитися до однієї особи – колеги, чия поведінка завжди була занадто емоційною, а погляд насиченим недовір'ям. Після ретельного аналізу всіх зібраних даних і невимовних підказок, Олександр зрозумів, що за всіма дивними подіями стоїть Сергій, співробітник, який невдовзі виявився надзвичайно обуреним його успіхом і розквітом кар'єри. Сергій, сповнений ревнощів та відчуття особистої несправедливості, вважав, що Олександр приховує в собі корпоративні таємниці, здатні розкрити великі змови. Ця моторошна думка розбила його спокій, адже кожен новий спостережуваний збіг підтверджував думку, що невидимий ворог знаходиться набагато ближче, ніж можна було припустити. Зростаюча активність переслідувача змусила Олександра зробити рішучий крок. Він більше не міг терпіти постійний страх і невідомість. У похмуру ніч, коли туман огортав стародавні вулички Києва, він відчув, що момент зустрічі з невидимим ворогом настав. Почуття тривоги змішувалося з рішучістю, адже кожна дрібниця, що накопичувалася протягом місяців, вказувала на неминучу конфронтацію. У темряві офісного паркінгу, серед зламаного світла ліхтарів і холодного шуму нічного міста, Олександр відчув, що кожен його крок стає останнім у цьому моторошному калейдоскопі. Відлуння старих секретів і невимовних образ загрозливо лунало в його серці, попереджаючи про неминуче зіткнення. Зустріч відбулася несподівано. Під час запізнілої робочої ночі, коли офіс майже спорожнів, Сергій вийшов із тіні, як живий привид, щоб викрити свої довготривалі образи та заздрощі. Його погляд був холодним і безжальним, а голос наповнений реваншем, що відлунював крізь порожні коридори корпоративного будинку. Розмови, що перетворилися на крик душевного болю та ненависті, розкрили моторошну правду. Сергій вважав, що Олександр приховує важливі корпоративні дані, здатні підірвати владу верхівки компанії.
Цей момент став кульмінацією всіх зібраних підказок, коли минуле і сучасність злилися в одне – реальність, де кожен секрет має свою ціну, а ціна цієї зустрічі виявилася неймовірно високою. Зіткнення між двома чоловіками розгорнулося як справжня битва за душу сучасного бізнесу. Олександр, охоплений страхом, але сповнений рішучості, відчував, що його життя більше не належить йому. Кожна дія, кожен невдалий крок розкривав моторошні сторінки його минулого, які він стільки років старався приховати. В той же час Сергій, невблаганний у своїй одержимості, демонстрував безжальність, яка ледве не затьмарювала логіку і людяність. Розкриття істини, яке мало знищити все, що Олександр будував, залишило його в глибокій душевній кризи. Він зрозумів, що справжній кошмар полягає не лише в постійному спостереженні, а й у власних таємницях, які колись здавалися безпечними. У темряві цієї ночі залунали останні акорди розбитої довіри, що назавжди змінили його життя. Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.